Від Матфея Святого Євангелія читання. Коли відійшли волхви, то ангел Господній уві сні з'явився Йосифові, говорячи: устань, візьми немовля і матір його, та біжи в Єгипет, і будь там, доки не скажу тобі. Бо хоче Ірод шукати немовля, щоб погубити його. Він же, вставши, узяв немовля і матір його вночі, та й пішов у Єгипет, і був там до смерти Іродової, щоб збулося сказане Господом через пророка, який говорить: з Єгипту покликав я сина мого. Тоді Ірод, побачивши себе осміяним волхвами, дуже розгнівався і послав повбивати усіх немовлят у Вифлеємі і в усіх околицях його, від двох років і менше, за часом, про який вивідав у волхвів. Тоді збулося сказане через пророка Єремію, який говорить: голос в Рамі чути, плач і ридання та голосіння велике. Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче втішитися, бо нема їх. Як помер Ірод, то ангел Господній уві сні з'явився Йосифові в Єгипті й говорить: устань, візьми немовля і матір його, та йди в землю Ізраїлеву, бо вже померли ті, що шукали душу немовляти. Він же, вставши, узяв немовля і матір його, і прийшов у землю Ізраїлеву. Почувши ж, що Архелай царює в Юдеї замість Ірода батька свого, побоявся йти туди. А одержавши уві сні откровення, пішов у землю Галилейську. І, прийшовши, оселився в місті, яке зветься Назарет, щоб збулося сказане через пророків, що він Назореєм наречеться.